Вітаю, друзі! Сьогодні розпочинаємо дуже важливу тему – степінь з натуральним показником. У нас є вправа сто шістдесят сім, заповніть таблицю. Давайте спробуємо її заповнити. Значення А нам надані. І є такі маленькі вирази, в які ми маємо підставити наше значення. десять помножити на а в квадраті дорівнює. І перший у нас перше значення мінус шість. десять помножити на мінус шість в квадраті. Ну, взагалі запам'ятайте, що наш показник степеня, він стосується лише основи степеня. Все, що йде після знака множення. До десятки він не має, не має ніякого відношення. А далі ми можемо все це записати як десять помножити на мінус шість помножити на мінус шість. Тобто мінус шість ми маємо помножити саме на себе, та, два рази записати. І виходить у нас десять помножити. Мінус шість на мінус шість нам дасть додатне значення. І на це навіть вказує степінь, він парний, з парним показником два, чотири, шість буде завжди у нас додатне значення, навіть якщо основа буде від'ємною. Помножити на тридцять шість дорівнює триста шістдесят. З першим, з першим значенням ми впорались. Беремо тепер значення шість і подивимось, чи щось зміниться. десять помножити на а в квадраті дорівнює десять помножити на шість в квадраті. Да, те, про що я говорила. Наш степінь стосується лише основи. До десяточки немає ніякого відношення. десять переписуємо, а шість множимо саме на себе два рази. І виходить десять помножити на тридцять шість, це буде також триста шістдесят. Отже, робимо висновок, коли степінь у нас парне значення, має парне значення два, чотири, шість, вісім, то неважливо, яку основу ми будемо піднесити до цього степеня, від'ємну чи додатну, все одно буде додатне значення. Тепер давайте візьмемо значення мінус нуль цілих чотири десятих. десять помножити на а в квадраті, десять помножити на мінус нуль цілих чотири десятих в квадраті. Мінус нуль цілих чотири десятих треба обов'язково взяти в дужечки, це важливо. І це у нас буде десять помножити мінус нуль цілих чотири десятих помножити на мінус нуль цілих чотири десятих. Мінус на мінус нам дасть плюс. А далі множимо нуль цілих чотири десятих помножити на нуль цілих чотири десятих, це у нас буде нуль цілих шістнадцять сотих. десять помножити на нуль цілих шістнадцять сотих, кому, да, коли ми множимо на десять, кому переносимо на один знак праворуч. І виходить у нас відповідь одна ціла шість десятих. Ну і нуль цілих чотири десятих ми не будемо розписувати, тому що ми вже зрозуміли по мінус шість і шість, що значення не зміняться. Отже, мінус нуль цілих чотири десятих і нуль цілих чотири десятих теж нічого не зміниться, буде одна ціла шість десятих. Ну а трієчку давайте розпишемо. десять помножити на а в квадраті дорівнює десять помножити на три. Ні, дужечку можна написати. три в квадраті.
десять помножити, а три маємо помножити на три, бо степінь у нас друга. три на три – дев'ять. десять помножити на дев'ять буде дев'яносто. Тепер у нас йде значення нуль цілих три сотих. Давайте розпишемо. десять помножити на а в квадраті дорівнює десять помножити на нуль цілих нуль три сотих в квадраті. Все так само десять помножити, а далі нуль цілих три сотих множимо на нуль цілих три сотих. Скільки це буде? нуль цілих три сотих, згадуємо, множимо на нуль цілих три сотих. три на три буде дев'ять, а потім буде чотири нулі попереду. Раз, два, три, чотири. І чотири знака ми маємо відокремити. От стоїмо тут. один, два, три, чотири. Ось наша відповідь. А далі ми десять будемо множити на це число, і кома у нас знову пересунеться праворуч на один знак. Отже, відповідь буде нуль цілих дев'ять тисячних. Далі йде значення одна друга. Ну, нам простіше перевести це все в десятковий дріб. Дріб один поділити на два – це буде нуль цілих п'ять десятих. Давайте краще пограємося з нуль цілих п'ять десятих. десять помножити на а в квадраті дорівнює десять помножити на нуль цілих п'ять десятих в квадраті. І це буде десять помножити, а далі нуль цілих п'ять десятих ми помножимо на нуль цілих п'ять десятих, і у нас вийде десять помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Кому ми переносимо на один знак, бо множимо на десять, і виходить дві цілих п'ять десятих. Ну, мінус один немає навіть сенсу розписувати, тому що це занадто легко. Мінус один в квадраті, да, у нас тут буде отака десять помножити на мінус один в квадраті. Мінус один в квадраті це буде один. Так? Мінус один на мінус один нам дасть плюс. Ну і десять помножити на один буде, звісно, десять. Ну і нуль розписувати немає теж сенсу, бо нуль в квадраті це нуль помножити на нуль, це буде нуль. десять помножити на нуль це буде нуль. І залишається нам другий стовпчик. А тепер нам потрібно десять помножити на а, це все в дужечках, і піднесемо, підносимо до квадрата. Розписуємо десять помножити на мінус шість, це все в дужечках великих, і підносимо до квадрата. Спочатку ми робимо все, що всередині зовнішніх дужечок, а потім подивимось. десять помножити на мінус шість буде мінус шістдесят. А ось тепер ми вже мінус шістдесят множимо на мінус шістдесят. Мінус на мінус нам дасть плюс шість на шість – тридцять шість і два нулики. Відповідь три тисячі шістсот.
Давайте спробуємо шість, бо тут вже якась трошки інша схема. десять помножити на а, і це все в квадраті. Записуємо десять помножити на шість, і це все в квадраті. В принципі, нічого не міняється. десять помножити на шість буде шістдесят. шістдесят в квадраті. Множимо шістдесят на шістдесят і виходять ті самі три тисячі шістсот. одна ціла шість десятих. десять помножити на а в квадраті дорівнює десять помножити на мінус нуль цілих чотири десятих і закриваємо дужечку, і тільки тоді в квадраті. Спочатку робимо все те, що всередині дужечок. десять помножити на мінус нуль цілих чотири десятих – це буде мінус чотири. Да? Плюс на мінус нам дав мінус, і кому перенесли праворуч. А тепер мінус чотири в квадраті ми розписуємо як мінус чотири помножити на мінус чотири. Мінус на мінус нам дасть плюс, ну плюс ми не пишемо. чотири на чотири – шістнадцять. Відповідь шістнадцять. Як ми вже впевнились з попередніх двох значень, якщо ми підставимо замість а значення нуль цілих чотири десятих, нічого не зміниться, так само буде шістнадцять. Давайте підставимо три. десять помножити на а в квадраті дорівнює десять помножити на три в квадраті. Це буде тридцять, можна без дужечок, в квадраті. Розписуємо як тридцять помножити на тридцять. І це буде дев'ятсот. Я думаю, що ви вже помітили, так, у нас тут було в першому стовпчику триста шістдесят, в другому на нулик більше. Було одна ціла шість десятих, помножили на десять, стало шістнадцять. Було дев'яносто, стало дев'ятсот. Тобто тут, скоріш за все, не скоріш за все, а так воно і буде. Тобто у нас буде нуль кома нуль дев'ять, бо ми будемо, ну, начебто множити на десять. Ну, давайте перевіримо. десять помножити на а в квадраті дорівнює десять помножити на нуль цілих три сотих в квадраті. Кому переносимо, у нас виходить нуль цілих три десятих в квадраті, і нуль цілих три десятих помножити на нуль цілих три десятих у нас буде нуль цілих дев'ять сотих. Все вийшло. Відповідно, тут у нас що буде? двадцять п'ять. Да, ми переносимо кому вправоруч. Тут у нас буде не десять, а буде у нас сто. Ну, а тут як був нуль, так нуль і буде, тому що при множенні на нуль ми завжди отримуємо нуль.
І ще один номер, з якого ви маєте запам'ятати одну важливу річ. Площа материків і островів Землі становить ось таку величину. А площа океанів ось таку величину. Виразіть ці площі натуральними числами у квадратних кілометрах. Давайте розбиратися. Перше у нас одна ціла сорок дев'ять сотих помножити на десять у восьмому степені кілометрів квадратних. Ви маєте запам'ятати про десять у восьмому степені. десять у восьмому степені це буде, знаєте скільки? Нулик закреслюєте, пишете одиничку і після одинички вісім нулів. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Це працює лише з десятками. Давайте ще раз. десять в шостому степені, нулик закреслюємо, малюємо одиничку і шість нуликів. один, два, три, один, два, три. Давайте на простішому десять в третьому степені. Це у нас що? десять помножити на десять помножити на десять. три нулі. Буде один і три нулики. Нам цей нулик заважає. один і три нулики. Запам'ятали. Отже, переписуємо одна ціла сорок дев'ять сотих помножити на один, цей нулик ми не рахуємо, і вісім нуликів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Далі у нас після одинички два знаки. При множенні ці два нулики у нас підуть геть, і у нас залишиться один, чотири, дев'ять і шість нуликів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість кілометрів квадратних. сто сорок дев'ять мільйонів квадратних кілометрів. І друге таке саме завдання. три цілих шістдесят одна сота помножити на десять у восьмому степені кілометрів квадратних. Дорівнює три цілих шістдесят одна сота помножити нулик, забуваємо, пишемо одиничку і вісім нулів. Два числа після коми, отже, останні два нулики нам не потрібні. три, шість, один і шість нуликів. Кілометрів квадратних. триста шістдесят один мільйон квадратних кілометрів. Друзі, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, підписуйтесь на мій канал і будемо робити домашку разом.